Щоразу війна зустрічає нас феєрверками. Рятуємося від дронів народними цукерками. Часом нервуємось, пересуваючись столичними корками, а десь центральні проспекти вже зайняті орками. Коли думаєш, що в жилах твоїх охолола кров, згадай про тих, хто досі в полоні із полку Азов. Про тих, хто стоїть в окопах в холоді й жарі, щоб ти не став рабом на українській землі. Одного разу ти підеш назустріч смерті. Не вийде дати тій жінці хабаря у конверті. Не питатиме вона тебе про, про взяті посадки, на кожного в неї давно вже є власні нотатки. Життя – це щоденний забіг по мінному полю. Добре дивись, хто біжить поруч з тобою. Коли обірвуться струни у твоїй душі, люди пам'ятатимуть вчинки, добрі й лихі.